Там на горбочку в зеленім віночку маленька церковця стоїть, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. Чому ж ми цураємось рідного слова, нащадки святої Русі? Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляймо усі. Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляймо усі. Андрій Первозваний апостол слов'янський із давніх прадавніх часів, молитись на мові, що ближче до серця народові він заповів. Молитись на мові, що ближче до серця народові він заповів. Чому святі храми, що їх збудували ще наші діди в давнину, платять донині з України в далеку Москву данину, платять донині з України в далеку Москву данину. Нас охрестили, коли й в помині Москви ще ніде не було. Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розуму й сили народ наш докупи з'єднать, і все, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать, і все, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Там на горбочку в зеленім віночку маленька церковця стоїть, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить.